Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і от колишній посол України у Великій Британії Вадим Пристайко у новинах, для новин, верніше, Лів, розповів про своє бачення щодо закінчення повномасштабної війни Російської Федерації проти України. І давайте розберемо його тези. Отже, він стверджує, що швидкого закінчення повномасштабної війни Російської Федерації проти України не буде. І водночас він зазначив, що чим раніше Україна погодиться на запропоновані пропозиції, тим гіршими вони будуть. Ну, власне, це тільки тези цього експосла Пристайка. Але е, от добре, можна погодитися, що ми не знаємо насправді, коли завершиться війна. Навіть не завершиться війна, а зупиняться бойові дії. Буде свого роду зупинення бойових дій між Російською Федерацією і Україною. Тому що Зеленський нам обіцяв шість тижнів у дві тисячі двадцять другому році, потім перемогу у двадцять третьому, потім справедливий мир, чи який там в двадцять четвертому, потім закінчення війни на прийнятних умовах в двадцять п'ятому. Ну, але війна повномасштабна вже триває з двадцять другого року, четвертий рік фактично. І е, Пристайко додав, що Україна має можливості воювати й надалі, попри доволі складну ситуацію на полі бою. І ось тут журналісти наводять його цитату. «Нам хотілося б, щоб війна закінчилася швидше, але чим раніше Україна погодиться на запропоновані пропозиції, тим гіршими вони будуть ці пропозиції. У нас є можливості воювати. Дуже складно, ми всі розуміємо, що на фронті відбуваються дуже складні процеси. Але ми довели, що в цій війні нам ще рано здаватися. Ми можемо спокійно вистояти, витримати і нав'язати нашу політику. От якщо народ відчує і допоможе керівництву України ухвалити правильне рішення за столом переговорів, і це буде та лінія, на яку ми потім скажемо, що це буде, було правильне рішення, чи це буде Швейцарія, як пропонував професор сьогодні, я не знаю там, хто це. Е, або, я сподіваюся, що все ж таки залишиться Україна така, як ми бачимо. А от якраз в цій частині я вважаю, що тези Пристайка – це є чистий популізм. Е, тому що, так, ми довели, що в цій війні ми можемо воювати, але ми це довели ж не самі. Ми це довели з допомогою Сполучених Штатів Америки і країн Європи, перш за все. Інші країни світу теж допомагали нам фінансово. Крім того, ми набрали величезну кількість кредитів, які доведеться з часом віддавати. Відповідно, ми воюємо не самі.
І в будь-яку мить підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, яка вже суттєво зменшилася, і європейських країн, яка вже суттєво зменшилася, може зупинитися. І в цьому випадку на фронті станеться катастрофа. Отже, це ця теза, що ми можемо, ми можемо спокійно вистояти, витримати і нав'язати нашу політику, вона неправдива, я з нею не погоджуюся, теза екс-посла Пристайка. Далі. Чим раніше Україна погодиться на запропоновані пропозиції, тим гіршими будуть ці пропозиції. Ну, мені здається, ця теза надзвичайно голослівна. А якщо буде навпаки? Якщо Україна не погодиться на теперішні пропозиції, подальші будуть ще гіршими. Що тоді? Не можна розглядати ситуацію лише з однієї точки зору, з одного бачення розвитку подій, як це хочеться Вадиму Пристайкові. Тому, чесно кажучи, оцей незламізм ірраціональний. Крім того, далі оця теза, якщо народ відчує і допоможе керівництву України ухвалити правильне рішення за столом переговорів, це і буде та лінія, на яку ми потім скажемо, що це було правильне рішення. Вибачте, якщо це керівництво України не спромоглося з дві тисячі дев'ятнадцятого року на правильні рішення, то воно і не здатне на ухвалення правильних рішень. Це Вадим Пристайко забув сказати, що проблема в керівництві України, яке не спроможне виробити стратегію. Стратегія на затягування війни, як пропонує Пристайко, це стратегія в нікуди. Тому що він не наводить, як і колись Ющенко, я записував спеціальне е, окреме відео про те, що типу треба воювати до Москви. Він не наводить конкретної аргументації, як нам досягнути тієї цілі, яку він озвучує. На жаль, ще раз підкреслю, цей голослівний незламізм, він лише шкодить, тому що він породжує песимізм, зневіру і навпаки е, має протилежні наслідки до тих, які Пристайко, я так розумію, мав на думці до нас донести. Сам Пристайко, до речі, в Збройні Сили України не мобілізувався.